Вітаю, друзі! Україна втрачає ДНІПРОГЕС. Це не Мосійчук вигадав наратив, як зараз прибіжуть розказувати. Це директор Укргідроенерго Сирота заявляє дослівно: ми втрачаємо ДНІПРОГЕС. Він зазначив, що ДНІПРОГЕС складається з двох станцій ГЕС один і ГЕС два. Саме по ним вдарили сьогодні вночі росіяни. ГЕС два в критичному стані, ГЕС один зараз взагалі не працює. Доведеться відновлювати повністю машинний зал і електричне обладнання. Наслідки ми прорахуємо протягом дня і будемо розуміти, що відбулося і чи зможе вона, ГЕС два, працювати. Про це сказав директор Укргідроенерго. Два прямих влучання по ГЕС один та ГЕС два. І невідомо, чи вдасться відновити ГЕС два. Її серйозно пошкоджено. Є влучання в одну з опор, розбиті підкранові балки. Водночас дамба стоїть. Дамба не зруйнована, хоча стан її критичний, і декілька ще подібних влучань можуть призвести до прориву дамби, що е, поверне Дніпро е, до природного стану е, і затопить велику частину е, Придніпров'я. Ситуація е, для України критична. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!